чотирнадцять екскурсій та чотири майстер-класи. У квітні вінничани зможуть відвідати майстер-класи з петриківського розпису та писанкарства. Також Офіс туризму Вінниці підготував новий тур «Оратівський край». По цьому маршруту туристам покажуть маловідомі палаци у селах Нападівка і Чагів. Познайомлять з Оратовом та завітають до місцевого музею та костелу. Про інші цікаві нові тури та екскурсії Офісу туризму Вінниці можна дізнатись з соціальних мереж.
Натхненні приходом весни команда Офісу туризму разом з місцевими гідами і гідесами підготували двадцять заходів різної тематики. Спільно з спільнотою етномандри це тур «Оратівський край». Одноденний тур, де ви зможете потрапити в невідомі і маловідомі палаци, також прогулятися Оратовом і, і потрапити в музей та костел Оратова, побачити старий залізничний вокзал і потім потрапити і в фазанарій, де сфотографуватися із фазанами, з перепілками, з цесарками. Тобто дуже насичена така активна програма. Реєструйтеся, на сьогодні ще є декілька вільних місць. І я вам гарантую безліч позитивних емоцій від цієї мандрівки. Працює традиційно щотижня клуб «Твори з Байві», і наші майстрині підготують вас до святкування Великодня, адже ми підготували чотири майстер-класи, тематичні майстер-класи зі створення великодньої серветки з Лесією Зіануровою, з виготовлення тематичних декорацій і прикрас з дерева з петриківським розписом від Любові Воронецької і, звичайно, з писанкарства, тобто ми зможемо з вами зробити традиційну, традиційну великодню писанку.